Вітаю я, Рібцун Юлія Валентинівна, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник, старша наукова співробітниця відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України, дипломований логопед-дефектолог, дипломований психолог, сертифікований арт-терапевт, психотерапевт у навчанні, членкиня Української спілки психотерапевтів. Сьогодні ми розглянемо таку тему, як структурний аналіз програми з корекційно-розвиткової роботи крізь призму критеріїв якості освіти молодших школярів з особливими мовленнєвими потребами. Підвищення якості освіти є наразі одним із найважливіших гуманітарних питань, що формує стандарт нового покоління. Загалом, якість освіти є інтегральною характеристикою освітньої системи, що відображає ступінь відповідності реальних освітніх результатів нормативним вимогам, соціальним і особистісним очікуванням. Готовність педагогічного колективу до реалізації проблеми якості освітнього процесу є однією з обов'язкових умов реалізації концепції нової української школи та закону України про освіту, де стаття 41 так і називається «Стратегія якості як основа освітньої політики». Критеріями якості освіти в новій українській школі є індивідуальні освітні досягнення учнів, рівень професіоналізму педагогів, рівень організації освітнього процесу, якість управлінської діяльності у закладі загальної середньої освіти та інноваційні процеси. Зараз ми розглянемо кожен з цих критеріїв крізь призму програми з корекції розвитку. Індивідуальні освітні досягнення учнів, перший критерій якості освіти, це не лише рівень загальнонавчальних і предметних знань, умінь, навичок і компетенцій, але й розвиток мислення, творчих здібностей, соціальної активності.
Саме тому програма з корекційно-розвиткової роботи «Корекція розвитку для перших-четвертих класів спеціальних закладів загальної середньої освіти для осіб з тяжкими порушеннями мовлення» має три колонки у своїй структурі. Це маршрутні точки розвитку, шляхи корекційно-розвиткової та навчально-виховної роботи і орієнтовні результати проведеної роботи. Саме в третій колонці ми зазначаємо, що може робити учень-учениця, де, власне, і реалізуються індивідуальні освітні досягнення учнів. Наприклад, спостерігає за предметами та явищами оточуючого середовища, емоційно реагує на них, обстежує, порівнює, використовуючи різні аналізатори. Слід пам'ятати, що нова українська школа – це і самостійне отримання знань, самовдосконалення і саморозвиток, що також передбачено зазначеною програмою. На слайді ви бачите посилання на електронну бібліотеку Національної академії педагогічних наук України, де у безкоштовному без реєстрації вигляді ви зможете завантажити зазначену програму. Наступний критерій якості освіти – це інноваційна діяльність. Це означає уведення нового у цілі, зміст, методи, форми навчання та виховання, організацію сумісної діяльності педагога та учня. І нами навмисно взято з програми саме такі шматочки, щоб це було дуже ілюстративно, що це створено не спеціально саме під цю доповідь, а що це є в реалізації зазначеної програми. У програмі з корекційно-розвиткової роботи для молодших класів закладів загальної середньої освіти репрезентовано змістове наповнення з 11 напрямів, як от нейрофізіологічно-мовленнєвий, діяльнісно-мовленнєвий, емоційно-ціннісний, когнітивно-мовленнєвий, мотиваційно-активізуючий, просодичний, фонологічно-фонетичний, лексико-граматичний, синтаксично-інформативний, рецептивно-орфографічний, соціально-комунікативний. І саме в програмі з корекції розвитку показана реалізація зазначених напрямів, що і створює інноваційний підхід до створення такої програми.
Наступний критерій якості освіти – це організація освітнього процесу. Це система заходів з організації та здійснення діяльності учнів і педагогів, спрямована на досягнення цілей освіти, досягнення школярами певного освітнього рівня, набуття та закріплення необхідних знань і навичок, формування внутрішньої культури та розвиток їх особистості. Програмою передбачено удосконалення усіх складових психомовленнєвої діяльності. А це потребує від педагогів застосування специфічних прийомів, спрямованих на різнорівневу підтримку учнів у різних корекційно-розвиткових напрямах. І ми взяли кілька фрагментів з когнітивно-мовленнєвому напрямі. Наприклад, на рівні гнозису. Це поділ складного навчального матеріалу на окремі блоки, використання наочності без перевантаження її несуттєвими додатковими елементами. На рівні уваги це вироблення реакції дії на слова педагога щодо необхідності зосередження уваги, формування навичок самоконтролю за результатами виконаного завдання та обов'язково за власним мовленням. На рівні пам'яті це формування навичок поетапного переходу від наочної, емоційної до вербальної, словесно-логічної, це кількаразові повторення, мінімальна кількість нових термінів, які вивчаються або закріплюються на одному уроці. Це використання ейдетичних та інших ефективних прийомів запам'ятовування. Ще раз підкреслюю, що на слайдах зазначені окремі фрагменти для того, щоб просто підкріпити критерії якості освіти і показати, що вони діють у зазначеній програмі. А весь текст програми ви зможете подивитися і завантажити в електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук України. Наступний критерій якості освіти – це професіоналізм педагогів. Він розглядається як системний феномен, який виражає рівень володіння педагогом професійною діяльністю, що проявляється у сформованості професійної компетентності та її складових, у суб'єктності, інноваційності та самореалізованості педагога.
Ефективність корекційно-розвиткової роботи забезпечується тісною співпрацею команди психолого-педагогічного супроводу. Це логопед, дефектолог, вчитель, музичний керівник, психолог, інструктор з фізичної культури, батьки. Тому біля кожного із намічених завдань стоїть одна чи кілька літер. Л означає, що основне навантаження виконуваної роботи припадає на учителя-логопеда, Д – учителя-дефектолога, В – вчителя, П – практичного психолога, М – музичного керівника, Ф – інструктора з фізичної культури. Кілька літер, розташованих поряд, означають, що ці завдання виконуються спільними зусиллями педагогів. І саме це показує, що НУШ – це педагогіка партнерства. Наступний критерій якості освіти – це управління сучасним освітнім закладом. Він включає правильний обґрунтований вибір цілей і завдань закладу, вивчення і аналіз наявного рівня виховної та освітньої роботи, систему планування, виявлення та поширення передового педагогічного досвіду, використання досягнень педагогічної науки, контроль і перевірку поставлених завдань. З метою допомоги школярам у виконанні навчальних і корекційно-розвиткових завдань доцільно використовувати різні види опор. Тому біля кожного з орієнтовних результатів програми стоїть одна або кілька літер. З – зорова опора. Це увага до зорового, предметного, графічного матеріалу, наочний супровід, зоровий зразок. С – слухова, акцент на слухове сприймання. К – кінетична. Це динамічне виконання, руховий зразок. КС – кінестетична, статичне утримання, м'язові відчуття. І – інтелектуальна, повторення інструкції, її деталізація, пояснення, навідні запитання. Е – емоційна, посмішка, погладжування по руці, голові. Програма розрахована на педагогів різного кваліфікаційного рівня, від спеціаліста до фахівця вищої категорії, адже запропонований програмовий матеріал розписано досить детально, що значно спрощує складання календарно-тематичного планування. Отже, за нею зможуть працювати і початківці, які тільки-но розпочали свою професійну діяльність з дітьми з особливими освітніми потребами.
І, звісно, слід не забувати, що нова українська школа – це осмислення кожним педагогом власної діяльності та усвідомлення відповідальності за якість освіти, що надається. І зараз ми поговоримо ще про основні принципи нової української школи, які теж знайшли своє відображення у зазначеній програмі. Ну ж, це забезпечення якості виховного процесу, формування в учнів ціннісних орієнтирів. Саме тому в кожному напрямі передбачено низку виховних завдань. Наприклад, виховання спрямованості уваги на нові слова, значення яких є мало чи незрозумілими, виховання інтересу до процесу словотворення, виховання креативного бачення вирішення проблемних завдань, виховання бажання пізнавати внутрішній світ людей. І, звісно, програмою передбачено антибулінгова програма, її реалізація та постійне підтримання. Ну ж, це комфортне психологічне середовище. Саме тому в програмі зазначено, що учень, учениця підтримує атмосферу дружелюбності в родинному колі, серед однокласників, друзів, позитивні стосунки. Відчуває, де йому, їй перебувати комфортно. Використовує це місце, міні-колектив для відпочинку та емоційного відновлення. Відкрито проявляє емоції у соціально прийнятних формах, коректній словесній, фізичній, творчій. При потребі вміє захистити себе, виражати почуття власної гідності у ситуаціях прояву з боку оточуючих надмірних неприємних емоцій, крику тощо. І це теж підкреслює багатофункціональність і структурованість програми, цілеспрямованість її на загальну корекцію і як навчальний, так і виховний вплив. НУШ передбачає міжпредметну інтеграцію і реалізацію міжпредметних зв'язків. В програмі зазначено: учень, учениця проявляє інтерес до пізнавальної, дослідницької, мовленнєвої діяльності, дивується новому, розмірковує, знаходить у предметах, явищах оточуючої дійсності раніше незнайомі сторони, запитує у дорослих, уточнює власні знання з певних тем. Насамперед визначає та оцінює власні можливості під час виконання роботи. Зможу, не зможу, потребуватиму допомоги. Виконує творчі завдання, інструкції педагога. І ці завдання можуть бути найрізноманітніші і стосуватися не тільки мовленнєвої діяльності, а й різних сфер.
Ну, це розвиток критичного мислення. Як в давній задачі питалось, так, скільки груш росте на березі. Тому в програмі є окремий напрям, що передбачає такі компетенції. Помічає помилки навмисні педагога, ненавмисні, власні, неточності. Перше – зорові, <clears throat> малюнкові, наприклад, нісенітниці чи відсутність деталей, графічні, неправильно написані букви зі спотвореними, зайвими, відсутніми елементами, орфографічні, зайві, пропущені, переставлені букви, малі замість великих і навпаки, відсутність апострофа тощо. Слухові – це музичні, спотворення знайомої мелодії, порушення темпу, ритму, мелодики. Фонологічні – заміни, змішування, уподібнення звуків, букв, фонетичні, вимовні і так далі. Ще раз підкреслюю, що це тільки фрагмент. І слід зазначити, що в програмі досить значна кількість саме авторських класифікацій, які, власне, і реалізуються на сторінках програми. Це вже напряму не стосується нової української школи, але мені дуже до вподоби ось ця фраза Зіга Зіглера, американського письменника, психолога. Якщо ти можеш щось уявити, ти можеш цього досягти. І саме це реалізується також у програмі, саме в такому розділі, який присвячений алгоритмізації. Це не окремий розділ, а ніби продовження програми, адже вони плавно перетікають один в один. І ми надаємо зразок авторського алгоритму, створеного з окремих компонентів за допомогою афірмацій, в яких міститься коротка фраза-формула установки як на загальне покращення психоемоційного стану учня, учениці, так і на стимулювання позитивних змін у подоланні мовленнєвих труднощів. В дужках зазначені напрями корекційно-розвиткової роботи. Я хочу, щоб моє мовлення було правильним і чітким, а тому буду старанно займатися педагогами. Це мотиваційно активізуючий, діяльнісно-мовленнєвий напрями. Мені цікаво пізнавати світ звуків, що оточує мене, адже він такий різноманітний, мотиваційно активізуючий, нейрофізіологічно-мовленнєвий і так далі, і так далі. Це тільки такі моменти, які дозволять увести і привідкрити, що є у змісті програми з корекції розвитку.
Підсумовуючи, варто пригадати, що Міністерством освіти і науки України проводилося спеціальне дослідження, що робить школу хорошою, а освіту якісною. Воно проводилось як серед педагогів, що ми вже розглянули критерії якості освіти, так і серед учнів. Так от, на думку учнів, 78% мають велике значення доброзичливі стосунки між учнями та вчителями, взаємоповага, відсутність булінгу, цькування або дискримінації. 54% – це цікаві уроки, 47% – професійні вчителі, 41% – це доброзичливі стосунки між учнями, взаємоповага, відсутність булінгу, цькування або дискримінації, і 37% – це безпека у школі. І, звісно, безпеку у школі не може наразі забезпечити жодна програма, бо в країні, на жаль, іде війна. Але ось ці всі показники наявні в програмі з корекційно-розвиткової роботи. Вони і допоможуть зміцнити доброзичливі стосунки між учнями та вчителями, зробити уроки більш цікавими, підвищити професійні компетенції вчителів і налагодити доброзичливі стосунки між учнями. Щоб детальніше дізнатися і про програму, і не тільки, запрошую вас до співпраці. Ви можете завітати на сторінку Юлії Рібцун в електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук України, де наявна в тому числі зазначена програма, а також YouTube-канал, де розміщені семінари, вебінари, записи лекцій. Звісно, я дякую вам за увагу і все буде Україна. Вітаю з прийдешніми святами і вже до зустрічі в новому 2025 році.